Не сумуйте ви, маленькі, я знаю, що робити. Треба весну чарівну, ніжну в гості запросити.
Весна веселку перекине через місто, в домівки ж кличе, перелітних знов птахів. Веснянку заведе, як намисто, всю землю убере після снігів.
Ось і веснонька прийшла, і тепло нам принесла. На сонечку нагрілось, і дощиком умилось. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і дощиком умилось. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
І під дощиком умилось. Вже травичка зеленіє, ми всі справді прилетіли, і щебечуть по садках, у своїх малих хатках. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, у своїх малих хатках. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, у своїх малих хатках. Землю сонечко пригріло, квіточки замояріли, і цвітуть вони, як казка, тож радійте їм, будь ласка.
Пташко лагідна, хороша, допоможи нам, дуже тебе прошу.
Що сталося? Що вас турбує, друзі? Сумують наші ляльки без матусі. Там ти нам її знайти допоможи, і де й шукати підкажи. Вже розквіт по усій землі диво квіти, мої подружки малі. Гей, подружки чарівні, ви допоможіть мені.
Що
Весну красунечку привітать, починає все навкруг розквітать, розквітають квіточки весняні, розквітають квіточки запашні.
Ось ми, квіти, хочемо запитати, де ляльок маму нам шукати.
У полях і лісах медлужно розквітали. Але матінки для ляльки ми не зустрічали. Може, знаєте, краплинки тітки матінки хмаринки.
Краплинка за краплинкою і вже ручай біжить, і з лісом та долиною про весну гомонить. Ми крапельки, краплята, єднає дружба нас. Вітаємо зі святом матусі рідні вас. Радісні, мов веселка, блискучі та ясні. Ми крапельки веселі, радіємо весні. Ми крапельки, краплята, єднає дружба нас. Вітаємо зі святом матусі рідні вас. Золотого сонечка малі сини та донечки, це сонячні зайчата, веселі пустуни. Устане вранці сонечко, загляне у віконечко, і діток поцілують ласкаві промінці. Близькі, близькі, розплющити очі, близькі, близькі, вже немає ночі. Близькі, близькі, годі вам вже спати, будемо разом день новий вітати. Малята прокидаються і мамам усміхаються, радіють цьому зайчики, танцюють на стіні. Малята з ними граються, новий день починається, хай буде він щасливий для всіх людей землі. Близькі, близькі, починаємо грати, близькі, близькі, спробуємо піймати, близькі, близькі, разом з промінцями, день весняний привітає маму. До нас в гості у садок завітало сонечко і заграло промінцем у наше віконечко. Ой, сонечко прийшло і нам свято принесло, подаруй же нам усім тепленьку весну,
Вже листочки і трава, любо зеленесенькі, і пташки свої пісні нам веселесенькі. Ой, сонечко прийшло і нам свято принесло, подаруй же нам усім тепленьку весноньку.
Даю вам прищепки. Дивіться. Рахуємо, дітки. Одна, дві, три.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Шість є. Хватить Владіку. Давайте Яні рахуємо. Дівчата, поки сядьте. І ви схочете пограти. Дивіться, рахуємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
На там ще одну. І сім. Однаково прищепку? Так. Гра складається в тому, щоб швиденько хто швидше розвісить білизну. Добре? Отак, по очереді, Владик. Я даю вам серветочки. Вішай. Прищепкою прищепи, бо вітер буде дуть. Давай туди, бігом. Яна, на. Хто бистріше, Владі скоріше. Яна, бери прищепку вішай. Зараз ми допоможемо, побачимо. Поняли, як поняли, діти наші не знають. Владик, так, знімай прищепку. Яна, показуй. Яна, дивись, Владі, дивись, Владі, поклав.
Мене Глеб знає, що белье развешивать.
Защипнув. Дивись. Поклав. Защипнув. Отак. Зрозуміли? Все, пішов сам, на. Подаю прищепку. Давай, вішай. Вішай. Бери. На, вішай. На. Давай, бігом, вішай сюди швиденько, раз. На. Вішай сам. Яна сама. Знімай прищепку.
Кураж пішов.
Быстріше, Яна, знімай.
Відлітаєте.
Вешай, давай, давай, давай. На, сама.
Ну, від рук це ну, від рук. Я не вмію, як батьки.
Получается, на еще одну.
У мене такі батьки.
На, раз. На, бегом, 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 бегом.
Та
Давай, вешай, вешай, вешай.
Конечно,
Шановні мами, приучайте дітей до праці. Яна вже навчилась. Януся, на тобі.
Ні, це ж
На, Яна, бігом, бігом, бігом. Бери сама. Яна, на. Бери сама, бери сама.
Бігом, бігом, Яна, бігом, бігом, бігом.
Так там двойные веревки, конечно, она
Все.
Кто выиграл?
Ну, Владик, як істинний джентльмен, вирішив.
Там еще одна прищепка есть, так нечестно, синя. <laughs> У девочки.
Що, раз? Ну, тримає гарно, дивіться.
Так одна болтыхается же.
Все тримається.
А там?
По одній зайвій.
Синя, вон телепается прищепка.
Ні.
В середине, да.
2, 3, 4, 5. 5 серветочок. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Все.
А эта самая прищепка, она телепается.
Дружно. Мами побачили, а тепер, будь ласка, зараз, дітки,
Так я тоже понимаю.
тримайте, Яна, тримай серветочки. Зараз ми побачимо, як папа вміє вішати. Високо вверх підніми, Яна. Владік, високо вверх підніми. Так, шановні папи, ви ж не маленькі, правда? То ми трошки ускладнимо завдання вам.
Да.
Прищепки я вам залишу.
Ага.
Владик, відійди.
Я пробую.
Та, Аліна, поможи Владіку міцно тримати. Натягніть вірьовочку, як резиночку, щоб вона міцно. Денис, поможи дівчинці потримати вірьовочку. Зараз ми побачимо. Гарно руками, ти ж сильний, отак натягніть.
Денис, на себя!
Папі давай серветки, закривайте, шановні очі.
Давай я бананы їсти.
Очи закрывать. Садись, не смей.
Так. Мальчики, натягніть, ти хочеш, щоб папа програв, чи що? На прищепку.
Хватит и сходится.
Так.
Развяжет.
Я вам даю серветку, ви вішаєте. Тримайте, будь ласочка. Так, ой, я даю, ви прищепку шукаєте. Швиденько танці, не подкачайте. Дивіться, дивіться, як чоловік. Натягніть вірьовку, дітки. Ні, ну ви спеціально, вони спеціально роблять, щоб тата програли.
Денис! Давайте салфеточки.
Надо, на коліна. Ви подивіться, які у нас чоловіки навіть закритими очима бачать. Натягніть, Денис. Владик, відійди з Аліною далі, відійди. Натягніть вірьовочку, як резинку. От так, молодці.
Давай, давай.
Понравилось.
Денис! Денис, ну ти ж потім батька Ну, все,
Да. Так шукає ж воно її де.
Прищепки нет.
есть, все есть. Вот. Еще хочется, ну на. Натягніть, ну натягніть. Владик, іди туди дальше. Ось. Молодці. Все. Рахуємо, хто скільки. А ну, папи, знімайте, підходьте. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. І ту серветку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, давайте будемо вважати, що перемогла дружба, але ж як вони старалися. Молодці, дякую.
Ой, а кто это такое просыпается? Ой, а чьи это глазки открываются? Ночью прыгал и скакал, а маме спать не давал. А сегодня как девчонка улыбается. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. А в голове с утра 100 тысяч почему? Объясните, мама с папой, что к чему?
Встали. Дивіться.
А вокруг такое все интересное, а вокруг такое все неизвестное. Если хочешь много знать, значит, надо рано встать, маму с папой очень весело позвать. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. А в голове с утра 100 тысяч почему? Объясните, мама с папой, что к чему?
Зупинились.
Еще где к нам приходит понимание, как приятно и дорого внимание.
Сіли. Присіли.
Если мама здесь и папа, тогда незачем и плакать, и тогда всем смешно и хорошо.
Поклали. Раз. Колечко. Два.
Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика.
Лягли. Три. Повернулись.
А в голове с утра 100 тысяч почему? Объясните, мама с папой, что к чему?
Сіли. Встали.
Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. А в голове с утра 100 тысяч почему? Объясните, мама с папой, что к чему?
Que fais-tu si ennuyé? Ni pour moi, c'est l'époque rêvée. Saut en arrière dans le passé, jusqu'à l'époque du swing. Pas de rock, pas de yé-yé, ni classique, laisse-moi danser. Ma musique est préférée, vive l'époque du swing. Voici l'époque du swing. Vive l'époque du swing. Pas grandi dans ces années, c'est pour ça qu'on est blasé. Plonge-toi dans ta pensée, voici l'époque du swing. Pas de rock, pas de yé-yé, ni classique, laisse-moi danser. Ma musique préférée, vive l'époque du swing. Mélodies qui font chanter, le rythme qui fait bouger. Mais le girls and sont prêts. Chattanooga in the mood, sing sing moonlight serenade. Tous les big bands sont prêts à jouer.
Бывает, станешь взрослее ты, и как птица ввысь улетишь. Кем бы ни был, знай, что для мамы ты, как и прежде, милый малыш. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама, жизнь подарила, мир подарила мне и тебе.